Сьогодні вночі Росія знову вдалася до відвертої провокації, у бік Польщі було запущено десятки ударних дронів типу «Шахед». Частина з них змогла прорватися вглиб країни, викликавши тривогу серед цивільних та піднявши на ноги авіацію НАТО. Винищувачі союзників були негайно підняті в повітря і розпочали операцію з ліквідації ворожих безпілотників. Більшість дронів було збито над польською територією, проте сам факт їхнього прольоту став серйозним випробуванням для системи колективної безпеки Альянсу. У НАТО розцінили інцидент не як повноцінну атаку, а саме як навмисну провокацію, спрямовану на перевірку реакції Заходу та створення атмосфери страху. У Варшаві заявили, що країна готова до будь-якого розвитку подій. Збройні сили Польщі разом із партнерами з Альянсу відпрацьовують сценарії швидкої відповіді на схожі загрози. Така зухвалість Росії лише посилює єдність НАТО та демонструє, кожна провокація матиме свою ціну. Цей інцидент – чітке нагадування, що війна, яку Росія розв'язала проти України, має наслідки для всього європейського простору. І кожна нова спроба Кремля намацати межі терпіння лише пришвидшує рішення про посилення відповідей.